двадцять п'ять років на плаву. Дитяча художня студія з лютневою назвою «Фебрюарі» свій чвертьстолітній ювілей відзначає виставкою. У експозиції представлені творчі надбання вихованців студії, що ілюструють усі етапи їхнього мистецького прогресу – від найперших примітивних малюнків до вправного реалізму, а згодом і певного авангардизму. Окремий напрям навчання – фотомистецтво. Нині у студії займаються близько півсотні вихованців, у кожного з яких свої прагнення.
Щоб навчитись гарно малювати і щоб мої малюнки попадали на виставку.
І я, чесно слово, малювати не дуже вмію, <laughs> мені більше подобається фотографія. Я вже ходжу другий рік, і це мені дуже подобається.
Більшість робіт саме дитячі, їх понад сотня. Інші кілька десятків належать випускникам дитячої художньої студії, більшість яких обрали своїм фахом саме мистецтво. І, звісно, полотна засновника та незмінного керівника «Фебрюарі», художника Миколи Панакова. На Прикарпатті уродженець Підмосков'я мешкає з шістдесят дев'ятого року. Своє педагогічне дітище він вважає альтернативою класичній початковій мистецькій освіті. Адже студія діє за принципом давніх майстерень, у яких художники особисто передавали власне вміння майбутнім спадкоємцям.
Іний підхід, ін, ін, іний, іний погляд на творчість, на манеру преподавания, обучения. И это обогащает всех нас. Діти розкриваються настільки, вони чувствують за собою крила і починають е, творчо малювати, дуже творчо малювати.
Свого часу і пана Миколу на мистецтво надихнули приклади його попередників – біографії Леонардо да Вінчі та інших культових персоналій. Виставкову діяльність він розпочав ще студентом, а сьогодні завдяки незвичній творчій манері його називають пілігримом безконечності.